Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іван. І скільки разів ти намагався накачати свій прес? Робив ці 100 скручень в день, шукав якусь таблетку, яка допоможе тобі зробити свій ідеальний прес. Всі 6, 8, а то й 10 кубиків на своєму животі, а ніяк не виходило. Ти завжди кидав все на півшляху і думаєш, що я роблю не так. Сьогодні ти розповім, що завдяки одному інструменті, ось такому ролику, зможеш зробити собі ідеальний прес в районі 2-3 неділь. При тому це не унікальний предмет, який зробить з твого пресу просто ідеальний. Все буде залежати тільки від тебе, від того, наскільки ти будеш наполегливий, наскільки будеш мотивований і наскільки часто, дисципліновано ти будеш це робити. Тому давайте без води почнемо. Погнали!
І так, друзі, розпочнемо першу вправу, яка має виконуватись на коліна з утриманням максимального балансу в поясниці і в вашому пресу. Максимально утримуйте, це таке статична напруга, яку ви маєте відчувати. Ваш прес має бути скорочений в кінці фазі, в цій самій, і розтягуватись в повній фазі, коли ви витягуєте на повні руки. Другим варіантом може бути ось такі не сходження з ніг на коліна, тим самим буде трошки більше навантаження на саму передню частину пресу, кора, і дуже-дуже добре пропрацьовує м'язи вашого пресу і допомагає в покращенні вашої стійкості і витривалості. Це вже варіант трошечки ще вищий левелом, тобто ви вже намагаєтеся максимально, доскільки можливо, це триматися на прямих ногах, потім знову на коліна. А вже ж можна це робити на повні ноги, але це вже квестія дуже-дуже сильного пристосування і дуже хорошої гибкості.
Ну що, друзі, дякую, що дивилися до самого кінця. Діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, бабушками, дідушками. Обов'язково залишайте коментарі, заглядайте в опис до цього відео, там є щось цікаве для вас. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Побачимось в наступному відео. Сайонара!